Доброго дня, ми з України. Закінчив роботу над гранатним подвійним підсумком. Для підсумку використовувалась стична кордура американського виробництва в мультикамі, стропа Мердок американська в мультикамі, фастекси корейської фірми Вуджі і стропа українського виробництва поліамідна, дуже якісна. Задня стінка, в неї вставлений міліметровий пластик, щоб була жорсткість конструкції. Далі, ну, підсумок простий. Нічого тут особливого немає. Люверси для стоку і резинка, щоб втягувати, щоб граната більше чи менше не бовталась там. В принципі, все. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо. До побачення!